Салют, друзі! Починається івент Дюна, частина друга, і давайте подивимося, як це буде все виглядати, як це буде проходити. Проговоримо певні тонкощі цього івента, як забрати groundtank, хто його зможе забрати і все таке інше в цьому відео. Тож поїхали. Старт події заплановано на сьогодні о чотирнадцятій годині за київським часом. Подія буде тривати до сьомого березня. Одразу хочу сказати, що гравці, які не донатять у гру, зможуть забрати із шістдесяти рівнів лише двадцять п'ять. Але давайте про все по порядку. От такий у нас буде groundtank, а також легендарний камуфляж на Maus, який називається Harvester. І, наприклад, наші бойові завдання будуть виглядати ось таким чином. Отже, для проходження івенту необхідно виконувати бойові завдання, за це отримувати спайс. За кожне завдання можна отримувати сто одиниць спайсу. Проте є спеціальні завдання, за які можна отримати по двісті спайсу. Ось тут ми їх бачимо, це завдання з гліфами. А де ж взяти ці самі завдання з гліфами? Буде можна придбати набори в ігровому магазині. Перший набір, який називається Фабрика спайсу, додасть десять відкритих рівнів та два додаткових завдання на день. Сховище спайсу дає нам плюс двадцять п'ять відкритих рівнів та сорок бустерів спайсу. А от бустери спайсу, які встановлюються автоматично, додають п'ятсот одиниць спайсу за бій. Так виглядає наша, наш ланцюжок перемог. Можна побачити, що на двадцять дев'ятому рівні можна забрати буде groundtank. І хочу сказати, що ті гравці, які, е, не донатять в гру, забрати його просто так не зможуть. Всього ланцюжок нараховує шістдесят бойових завдань, в яких нагородами будуть фони профілю, аватари і, е, квести, які проходячи, ми отримаємо також певні нагороди. Знову ж таки, на наших екранах groundtank. Сьогодні, е, достатньо цікава машина восьмого рівня. Подивимось, е, обов'язково на стрімі, як він грається, потестуємо, перш ніж, е, будемо з вами забирати його. Е, також тут є контейнери, е, такі, в яких може випасти, знову ж таки, камуфляж, може випасти аватар, ну і, звісно, фон профілю. Такі ось квести будуть у нас, в яких можна буде здобути перемоги, е, виконати завдання і все ж таки фармити наш спайс. Отже, друзі, пропоную зібратися о тринадцятій п'ятдесят і разом відкрити все, що нам буде необхідно для проходження цього івенту, разом його проходити, відкрити groundtank, подивитися на його характеристики, як він буде гратися в рандомі. Ми його на минулому стрімі, до речі, зустріли в рандомі, пограли проти нього навіть трошечки, постріляли по ньому. Ну, достатньо цікава машина, як мені здається. Проте, для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно його потестувати, ближче покатати на якусь кількість боїв і будемо забирати все, що можна забрати з цього івенту. Я гадаю, що буде дуже цікаво. Залітайте, друзі, всіх буду радий бачити. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!